Міністр оборони Чеської Республіки Яна Чорнохова відвідала захід на вертолітній базі ВПС біля міста Намешті,
Теперь официально плохая новость.
де заявила, що варто символічно попрощатись з вертольотами, які знаходяться там. Мова йде про бойові вертольоти Мі-24, оскільки Чехія не може більше залежати від ненадійних ресурсів зі Сходу. Чернохова також сказала, що гелікоптери радянських типів через деякий час з'являться в Україні, де є величезна потреба у будь-якій військовій техніці і куди вже багато місяців іде і йтиме наша допомога.
Це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Відповідаючи на питання українського журналіста у середу, 16 серпня, він заперечив, що ведуться переговори про членство в НАТО для України без окупованих територій. Нагадаю, що раніше начальник апарату генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга Стіен Єнсен заявив, що Україна могла б відмовитися від територій задля досягнення миру з Росією та майбутнього членства у НАТО. Він додав, що обговорення можливого статусу після війни вже іде, і що питання про поступку територій на користь Росії порушують інші країни. У самому альянсі висловлення Єнсена назвали помилковим. Така заява посадовця НАТО може бути пробним запуском наративу. Так вважає американський дипломат, п'ятий посол США в Україні та чинний директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Гербст.
It looks to me like a trial balloon.
Як на мене, це виглядає наче пробний запуск наративу. Це прикро, тому що це тільки підживлює віру Путіна у те, що Захід втомиться підтримувати Україну.
It's unfortunate because this will only feed Putin's belief that the West will grow tired of supporting Ukraine and that NATO is reluctant to take Ukraine in because Russia is conducting a war of aggression there.
І що, мовляв, НАТО не хоче приймати Україну, тому що Росія веде там загарбницьку війну. Як опис того, що може бути кінцевим результатом цієї війни, це є ймовірність, таке дійсно можливо, але піднімати це в рамках НАТО без жодних ознак російської зацікавленості у компромісі – це дуже-дуже велика помилка.
You know, as a description of what might be the ultimate outcome, it's not
Я припускаю, що коли адміністрацію Байдена питатимуть про це під час прес-конференції, то відповідь буде наступною.
unrealistic. It's possible. But to raise it within NATO with zero indication of Russian interest compromise.
Умова остаточного врегулювання цієї війни – це рішення, яке має приймати Україна.
Натомість запрошений професор університету Тафтса Володимир Дубовик зауважив, що збереження українських територій в їх міжнародно визнаних кордонах є більшою метою для Києва, аніж вступ до НАТО. Про це він сказав у коментарі Катерині Лісуновій.
Керівник апарату, до речі, не політичний діяч, він не формує політику, і він не формує прийняття рішень, тому тим більше дивно, що він вирішив висловитися на цю тему. Ну і, в принципі, це виглядає як намагання нав'язати щось Україні, хоча, знову ж таки, курс офіційний, що Україна має сама приймати рішення про свою територіальну цілісність. Не кажучи вже про те, що якщо Росії дати можливість зараз уйти з перемогою, то це лише пришвидшить нову агресію з боку Росії, тому що проти України. Тому це нічого не вирішує, якби ми зараз відмовилися від наших земель, окупованих Росією. Так, пріоритет для нас – це вступ в НАТО, але звільнення території теж пріоритет, навіть більший. Тому така заява просто демонструє, що він не дуже розуміє настрої і інтереси українців.
Своєю чергою заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател на брифінгу в четвер заявив, що Сполучені Штати підтримують зусилля для досягнення справедливого та довготривалого миру в Україні, а перемогою буде повне виведення російських сил із української землі.
Ukrainians will mark the 32-year anniversary of their Declaration of Independence from the Soviet Union.
Українці відзначатимуть 32-гу річницю декларації про незалежність від Радянського Союзу.
This will also be Ukraine's second Independence Day since Russia's full-scale, illegal, and unprovoked invasion began on February 22nd.
Це також буде другий день незалежності України з початку повномасштабної незаконної та неспровокованої агресії Росії. Ми наближаємось до позначки у 18 місяців з початку російського повномасштабного вторгнення.
This year's celebrations will be bittersweet for Ukraine's people because for the past 18 months, they have continued to face the Russian government's onslaught and brutal attacks.
Нагадаю слова президента Байдена, який зазначив, що перемогою у війні в Україні буде, щоб Росія повністю забралася з України.
In addition to the Kremlin's relentless bombing, they are also engaging in the systemic abduction and forced deportation of thousands of Ukraine's children.
Ми підтримуємо зусилля щодо досягнення справедливого та довготривалого миру в Україні, яка має залишатись незалежною, суверенною, демократичною та процвітаючою країною.
And yet, when faced with this kind of brutality, Ukrainians responded by continuing to support the defenses of their country and inspiring the world with their extraordinary courage and dedication to freedom.
США разом із нашими союзниками продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії та бути у якомога сильнішій позиції за столом переговорів, коли настане час.
As we approach the 18th month mark of Russia's invasion of Ukraine, let us remember President Biden's words.
Російська армія збиралася захопити Київ за 3 дні. Натомість показала свою неефективність та розвіяла міф про друге за потужністю військо у світі. Корумпована, нетренована, без дисципліни та матеріально-технічного забезпечення. Так оцінюють стан російської армії західні експерти. Водночас вони попереджають, Росія може залучити велику кількість людей і має перевагу у повітрі. Мій колега Олексій Коваленко поспілкувався із військовими експертами.
Захід значно переоцінив військову потужність російської армії, на яку згубно тривалий час впливали корупція, недостатній рівень тренування, дисциплінованості та матеріально-технічного забезпечення, наполягають експерти, з якими поговорив Голос Америки. Втім, наполягають вони, російська армія має значний людський ресурс та певний ресурс у повітрі.
You don't actually see the inner workings of a military until it's actually in action.
Ви не можете оцінити справжню міць армії, поки не побачите її в дії.
So, both, RAND, the U.S.
Розвідувальні служби США, розвідка Швеції, оборонні аналітичні центри та всі інші експерти дивились на ресурси та гроші, які Кремль витрачав на російські сили, щоб зробити їх більш професійними та елітними, та оцінювали на основі цих даних.
intelligence community, the Swedish intelligence and their defense think tanks and the like. Everybody was looking at basically.
На думку експертів, після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році світ наочно побачив неефективність російської армії.
Saw the dilapidated state of the Russian military, and you ask why?
Ми побачили знищену російську армію. Чому? Тому що ми абсолютно неправильно оцінили згубний вплив корупції на російську армію.
I think we completely underestimated the pernicious effect that corruption has had in the Russian military, how it's prevented the development of a truly professional.
Корупція завадила розвитку справді професійного і добре підготованого, дисциплінованого офіцерського корпусу.
Корупція, на думку експертів, лише одна з причин, чому російська армія, яка планувала захопити Київ за 3 дні, безрезультативно воює в Україні вже 18 місяців, відступивши від Києва, Харкова і Херсона. Крім того, російське командування не розрахувало готовність українців захищати їхню країну.
The performance of Russian forces on the battlefield have been abysmal.
Ефективність російських військ на полі бою була жахливою. У лютому минулого року у них не було матеріально-технічної підтримки.
As you saw with the invasion, or the second invasion, so to speak, of Ukraine in February of last year, they had no logistical support.
Їхній бойовий дух був неймовірно низьким. Солдати мали невідповідний військовий вишкіл. Це не дуже хороший знак, коли необхідно звертатись до таких організацій, як група Вагнера, аби залучати найманців, яких витягали з російських в'язниць.
The morale was incredibly poor. Preparation, the training of the soldiers.
Не дивлячись на всі проблеми російських сил, колишній верховний командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав зауважує, що російське військо і досі має значні потужності.
There is a lot more capability, but it will take a huge political lift continue to call up forces and do some of the things that he might have to do.
У них є ще багато можливостей, але Путіну знадобиться величезний політичний підйом, аби продовжити залучати нові війська та робити деякі речі, які йому, можливо, доведеться робити. Я думаю, що зараз пан Путін, так само, якщо не більше, стурбований своєю внутрішньою безпекою більше, ніж зовнішньою безпекою.
And I think that right now, Mr. Putin is as worried, if not more worried about.
Ян Бжезінський наголошує, що російські сили вчились на своїх помилках в Україні.
The Russians have been learning from their failures and from their setbacks
Росіяни вивчали свій провал протягом півтора року.
over the last year and a half.
Ми бачимо більшу ефективність на полі бою, аніж раніше.
So you are seeing more of, not professionalism isn't the right word, but more effectiveness on the battlefield than before.
Звичайно, вони сьогодні в іншій ситуації, ніж півтора роки тому. Тоді вони були в атаці, а тепер у захисті. На жаль, у них було багато часу, щоб зміцнити окопи, мінні поля і врахувати 18 місяців досвіду.
Now, of course, they're in a different position today than they were a year and a half ago. A year and a half ago, they were on the offense.
Це не бойова сила світового рівня, але з нею все одно варто рахуватися.
And an offensive operation, of course, is a lot more difficult than a defensive operation.